У садочку росла лілія, а хто її садив? Панна Галина. Як садила, говорила, щоб лілія ся розвила, та лілія. Як садила, говорила, щоб лілія ся розвила, та лілія. Та й прийшов до неї татусь її: – Вурви мені, Галю, листок лілії. – Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. Та прокляла. Ой, прийшла до неї матінка її: – Вурви мені, доню, листок лілії. – Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. Та й прийшов до неї братик її: – Вурви мені, сестро, листок лілії. – Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. Та й прийшла до неї сестричка її: – Вурви мені, сестричко, листок лілії. – Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. Та й прийшов до неї миленький її: – Вурви мені, мила, листок лілії. Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого лиса, вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого, і забула тут слово. Та й прийшов до неї миленький її: – Вурви мені, Галю, листок лілії. Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого пупляшечка, та лілія. Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого пупляшечка, та лілія. І ще я знала про якусь яблуньку, але я вже не пам'ятаю, про яблука теж.
І це саме щедрівка.
Оце саме щедрівка. Хлопці приходять до дівчат і так щедрують дівчата. Це саме щедрівка.
А от перший, значить, друга мати, а перший, я не...
Тато прийшов. Ну, тато, хто в сім'ї є, той приходить до неї і просить.
Прийшов до неї.
А ще раз цей куплет.
Га?
Ще раз цей куплет.
Ой, прийшов до неї.
І миленький її.
Ні, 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 тато.
Перший, перший самий куплет.
Ой, прийшов до неї татенько її: – Вурви мені, доню, листок лілії. Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. Ой, не вурву ні листочка, бо то моя лілійочка, та лілія. І так мати.
Боже, я цього не знаю, не чула ніколи.
А вона Співалася в два голоси чи в один?
Як хто хоче, як хто хоче, може й хлопці йдуть капелою. То і ще дуже файна на цю мелодію про яблуньку, про яблука. Десь в мене навіть записаний, теж дуже гарно. Там про яблука теж є.
Ой, Пошукайте, будь ласка.
На цей.
Бо ми ще будемо тут довго.
А як от